Ранок вдома триває, і ми зустрічаємо гостей. Сьогодні буде багато бо до нас звітає Національний академічний оркестр народних інструментів України на ОНІ. Наоні провідний мистецький колектив України, який за півстоліття свого існування здійснив близько п'яти тисяч виступів в усіх областях України та у більш ніж п'ятдесяти країнах світу. Щоправда, що правда, колектив сьогодні у нас не в неповному складі. До нас завітали диригент Олег Кунтий. Заслужений артист України, який грає на етнодухових інструментах Володимир Овчерчин, Овчарчин. Перепрошую. Заслужений артист України, який грає на гуцульських цимбалах, дримбі, зозульці Андрій Войчук. Та бандурист Георгій Матвієв. Добрий день доброго дня. Доброго дня. День. І дякуємо, що завітали день. нас. Просто фантастична вже атмосфера панує зараз в цій студії, хлопці. Спершу ну бачу дуже багато різноманітних інструментів, і хочеться попросити кожного з вас зробити таку презентацію свого інструмента, якщо можна коротко познайомити з глядачем. Що це, як це звучить, як це виглядає? Це далеко не весь інструментарій, який в нашому колективі є з етнодухових інструментів. Але я так взяв такий знаміць найпростіші, який yeah. є, щоб ми могли так подивитися. Оце. Інструмент такий невеличкий, так? але можна сказати, що з такого інструменту починалася вся наша духова музика. Це кувиця. Угу. Вона дуже так, просто в неї грати. Якщо... Та то вам просто <сум> <сум> Ні, це можна було попробувати кожному, маючи вдома навіть купачок від ручки, і можна попробувати зіграти. Клас. Вони є різної довжини трубочки, і від того міняється звук. З часом ці інструменти вони розвивалися, трансформувалися, і вже на даний момент тут е, це, це, це такий популярний серій, в всьому світі вже зараз інструмент. У нас на Гуцущині його називають Ребро, але взагалі це флейта пана. І цей інструмент я зробив сам. У нас його робили з бузини. А можна робити з будь-яких порід дерева, але найкраще робиться він з бамбука. Ну можна трошки так заграти одну з популярних наших одних мелодій, композитора скорика. Ага. Не, не складно. Одразу Тільки... десь переносишся свідомості, Тільки... десь якісь Карпати, Тільки... де потоки ріки, ген розмай. Дуже, ну, дуже атмосферне. На, на, насправді досить важко грати через те, що дуже багато повітря йде, і ті, хто на початку вчаться грати, у них е, крутиться в голові. Е, наступні це у нас зозульки, або ще такі, бачите, е, форма цікава, це інструмент, це така так, трипільська культура. Е, ну, це з зозульки, або ще можна сказати, свистки, так бо спочатку, коли їх робили з глини, це не були такі складні інструменти, це були свисточки, які можна було видобувати один-два звуки. А вже пізніше, вже їх теж удосконалили і вже бачите такі професійні досить інструменти, які можна грати, і вже і ансамблево грати, і такі цікаві мелодії. Навіть сучасні он репро... заграє нам навіть з фільмів мелодію. А якщо, нам... якщо на початку на початку на зузульці грали, просто там. Що ці інструменти, бачите, знаєте, є дерев'яні, і колись нам на роботу приносили інструмент, якому вже більше 300 років. Uh -huh. і, і, тому, от, бачите, в мене є теж такий дерев'яний інструмент, і е, він теж звучить, можна попробувати, як на ньому грає, але е, вони є різної величини, і оце, наприклад, такий, вже можна навіть сказати, що це бас, такий, знаєте. Так. Ну наступний такі один з теж таких простих інструментів. Це у нас тилинка. У Вас все прості інструменти. Просто... Ну, що, роті, чому деякі я речі? вважаю, що прості тому що розумієте, <рес> коли вже береш сопілку, Сопілка це вже хроматичний інструмент, вже можна грати любу музику. яка mm -hmm. створюється музика на це ці інструменти, скажімо, як тилинка, на ньому грається за допомогою передування. Тут немає отворів, тільки можна прикриваючи одним пальцем отвір, можна міняти звук і грати певні мелодії. А вже, скажімо, якщо на супілці, то ну ви послухайте, як на супілці можна грати. Не питання, а це велика штука. Це що? а це сопівка баса. Це не взагалі у нас дуже багато духових інструментів. Є і фрілка, і зубівка, і дуда. Ну, але зараз найбільш такі популярні це сопілка. Mm. Супілка хроматична, в неї є і дієзи, і, і, так що ми можемо грати все. Це ціла сім'я супілок, є Пріма, Альт, тенор, бас, і от якщо, наприклад, взяти сопілку Пріма, так от ми можемо грати, наприклад, таку мелодію. І сучасно, ну, скажімо, що небудь таке можна, можна класику грати, От, скажімо, баха шутка, жарт. Клас. Такий, знаєте, просто. Так, а це в нас Альт. The ice, bus. Фантастичне звучання. Хочеться, щоб ви навіть трошки перепочили, тому що це ж таке а, так, так. дихання треба мати. Та? Розкажіть, будь ласка, от все одно протягом цього останнього року, як жив ваш оркестр, чим жив під час повномасштабного вторгнення? Насправді, бачите, цей виклик є не тільки для нашої країни, але й для культури це загалом дуже великий виклик. Адже і логістика, і концерти, які були заплановані, ну і взагалі. Навіть сама територія України, вона зараз дуже, дуже велика. Територія така є, що ми туди навіть не можемо фізично доставитись. Але це наш фронт. Як наші військові захищають нас від, фізично, від, від ворога, так само ми зараз захищаємо наш культур, нашу культуру. Як військові, тому що хочу так сказати, що таких колективів, як на ОНІ, більше не то, що в Україні немає, професійному має на увазі плані, а взагалі в світі немає. Немає професійного українського е, оркестру українських народних інструментів більше ніде. І ми е, внесемо вашу унікальність. Та ми, ми, ми тому дуже багато людей в нас е, також горять тим запалом, які хочуть захищати. Йти і дає нас музиканти, які пішли на фронт. Ми завжди з ними в контакті і спілкуємося. Але я вважаю, що ця місія, яку зараз проводить на ОНІ, тобто збереження культури, тому що, тому що українська культура, вона в наших інструментах, вона в нашій молодиці, вона в наших е в традиціях. Ось і цей фронт, я вважаю, що ті музиканти, я поп на попередньо ви мене запитали, скільки? Понад 60 музикантів, це 60 бійців. Які просто зараз захищають наш культурний так, фронт. Тому 100% ворогу він не вдасться знищити нашу українську культуру, так. наші і... традиції, наше таке надбання, тому що це дійсно такі традиції, які ми маємо продовжувати, колись... і, і вибачте, і, і, і тому в таких в таких умовах ми все одно працюємо. Та певна річ, що е, мені сподобалися слова Віктора Миляновича Гуцела, коли він сказав. Якщо ваші, значить, ми будемо свою роботу робити ще більш завзятіше. Клас і тому кожен, кожен музикант нашого колективу він розуміє виклики. Він та це все вдаряє не тільки там страх, і, але воно вдаряє по нашому житті, по наших по наших можливостях, так в які ми звикли жити до повномасштабного вторгнення. вторгнення. Тому ми зараз будь-який концерт дає, де, де можливо грати, чи це військовим, чи це м біженцям, чи це людям, які Є ми всюди, всюди, всюди з задоволенням граємо, несемо культуру, нашу українську інструментальну культуру, всюди де можемо. Це я колись сказав він, Бінстон, Бінстон Черчилль, що якщо ми не захищаємо культуру, то взагалі, за що ми боремося? Це щоб це було сказано так, так. ще 70, 75 років назад. 80. Так, ми знаємо, що всі ваші концерти мають благодійну складову. Так, для кого ви збираєте гроші? Кому насамперед допомагаєте? Ну це знаєте, така велика глобальне питання. Конкретно кошти е, збирати. Так це також ми збираємо кошти і віддаємо на ЗСУ. І ми ж співпрацюємо з різними концертними організаціями, та, які ми також спільно збираємо, віддаємо кошти. Також я, я от е, згадав самого початку наші хлопці, які музиканти, які в нас працювали, вони також є на фронті. І знову ж таки, ми з ними спілкуємося, і е, Володимир е, Бориславич також може сказати, що ми з'їмаємо безпосередньо так. їхнім підрозділом. Тобто, так напевно, річ, що ми не можемо там допомогти в масштабах міністерства, та, але індивідуально це все проходить. Широкий спектр. Я, б не, можу, я не можу виділити конкретно, де ми от mm -hmm. тільки точково. Нас, нас, нас практично всюди окоплює, і ми від того дуже раді, що ми є в нагоді. І, і наш оркестр унікальний тим, що після концерту до нас можна підійти, можна по -по -по потрогати ці інструменти, навіть можна попробувати пограти. Навіть, навіть да. так, так? з музикантами можна пофотографуватися, поспілкуватися. Ми завжди відкриті. До речі, де вас можна побачити і почути найближчим часом? Ну, це самий перший концерт. Який вже був це так. вчора? Шкода, що ви не попали. Але най найперше, що ви можете надолужити, це 16 лютого 16 лютого будинок архітектора. 17 лютого ми виїжджаємо в Полтаву. Буде в Полтаві аж два концерти. Так що приходьте, полтавчани. Чекаємо вас. Також у нас заплановані концерти на початку березня, кінець лютого, початок березня. Це і Західна Україна. Це цілий тур буде івано франківськ Львів, і, можливо, там ще йдуть домови. Вони за інші міста, тобто десь 8, приблизно 8 березня ми плануємо закінчити цей тур по західних Українах. Ну і також зараз вже є напрацювання різних концертів на весну, але в наших реаліях ми ще можемо тільки планувати. Тому що, як колись ми могли запланувати на рік наперед. То зараз ми плануємо ну, трошки меншими термінами, тому що все може змінитися в будь-який момент. А мені випала честь в 20-х числах лютого. Я буду представляти бандуру, буду їхати від оркестру як соліст виступати в Швеції в Стокгольмі. Це буде кілька концертів як для українських переселенців. Благодійні концерти, де кошти будуть зібрані на користь зсу. І також міжнародний проект я буду грати з шведським барабанщиком і перкусіоністом і композитором Пітером Данемо. Ми будемо грати два відділення української музики в джазовому стилі, а також моєї і його авторської музики. До речі, ви ж граєте дуже різноманітну музику. Чи є якась музика, яку не можна виконати на народних українських інструментах? Ви знаєте, ми собі давно вже задавали таке питання, і насправді ми ще Ді, не знайшли немає. такої. з діджеями працювали. З рок-колективами ми з електронними... Поп, з... працювали. з електронними з електронними ну, класику працювали з ми вже чули. Класика, Класики... народна музика. Ми з майже з усіма оперними співаками України перебували. <свісно> а до речі, з якими музикантами ви співпрацювали? Ну з зараз відомими такими, що є зараз на слуху, не, не оперними, так це і Олег Скрипка, і Валерій Харчишин, і Павло Зібров. Павло Зібров Віктор, де, Павлік. Так, так. uh, solumni Соловіта, со Христина так, тік, група тік. Ми працює... Це тільки самі такі відомі, які Круто. але окрім того, ми маємо ще також співпрацю козак з козак. Систем mm -hmm. зараз також працюється. Тобто в дуже великий спектр, і саме головне, що а, музиканти відомі, які до нас приходять, вони до нас приходять ще й вони занурюються в, в цю атмосферу народних інструментів. От і ми хочемо зараз зануритися і дозволити глядачам Зануритися в цю атмосферу і просимо вас заграти. Дуже. Разом. <говорить> Але у нас є прохання щодо нашого ведучого, що він нам допоміг. Ану, Константине, <сіх> я для вас спеціально взяв саме не. Складніший інструмент, я можу просто на такому простому інструменті налажати. А ти, ну, ти, А ти що? А що я маю робити? Я маю просто будете грати. Якось мені маякуйте, що там лажає дуже. До що можна навчити. Я трошки заграю соло, а ви потім уже підхочете і розумієте. I Це готовий гастрольний тур відправлятися разом із вами. Бачили ці очі, як загорілися в кінці. Мені сподобалось, Я розумію, що я там лажав. У Нас наступний концерт, 16. Оце ж я буде ліпше, як глядач. Ліпше я з родиною прийду як глядач. Конкурс пройшли. Це просто неймовірно. Дякую за вашу музику, за ваш дух, за вашу роботу. Взагалі за вашу діяльність, за те, що ви в нас є такі унікальні, такі справжні, такі щирі. Такі справжні козаки українці, і давайте будемо дійсно тримати свій культурний фронт тут на висоті. Дякую Дяк вам. Дякую. вам. Мене легкий мандраж. Наш ранок дому триває і просто зараз. Ми вирушаємо в подорож до Словенії. Так, ця невелика мальовнича країна за 11 місяців війни прийняла 10 тисяч українських переселенців. І зараз ми дізнаємося, чи реально нашим співвітчизникам знайти там роботу.